Психоемоційний стан такий, що не можу почати шукати нову роботу і не знаю, як працювати в подальшому. 36 безперервного стажу. Так, ну, якщо ви говорите, що у вас психоемоційний стан такий, то, звичайно, потрібно в цьому випадку звернутися до лікаря-психіатра. Тобто, якщо у вас є апатія, немає бажання щось робити, немає бажання знову працювати 36 років, так? Якщо ви вже, наприклад, чим відрізняється втома, вигорання, так, від депресивного розладу? Якщо у вас вдома ви себе почуваєте норм, тобто ви спілкуєтесь з дітьми, з онуками, у вас є сили там готувати їсти зятю і так далі, то в цьому випадку, звичайно, це просто втома від роботи, це вигорання. І потрібно просто відпочити, взяти собі відпустку, кудись з'їздити там десь в село відпочити, просто поспати, просто полежати, щоб вас ніхто не трогав, це також можна, так? І <laughs> обійтися деякий час без роботи. А якщо у вас такий психоемоційний стан, що вам і вдома важко, і вас діти дратують, онуки дратують, і не хочеться їсти готувати, і не хочеться нічого робити, і на роботу не хочеться. Тобто, коли воно впливає вас і на сім'ю, і на ваші там спілкування з подругами і так далі, і на роботу, то це може говорити про те, що у вас може бути депресія. В цьому випадку до лікаря-психіатра. А якщо воно не впливає, вдома все добре, то це не є хвороба. Це просто втома, вигорання від роботи. Раптово від інсульту помирає мама, так, потім горить ноут, телефон, газовий котел серед зими, тобто все погано, так буває. Заставляє себе силою, намагалася виправити ситуацію працею, працювала по 12 годин на день з дітками, потім потрапила в лікарню з нервовим зривом, пила, так розумію, алкоголь, не допомагає, спілкувалася з психотерапевтами, приймала ліки, не працює. Живу сама, чоловіка втратила. В будь-якому випадку тут потрібно звертатися до лікаря-психіатра. Знаходьте свого лікаря-психіатра, знову ж тут не зрозуміло, які ви ліки приймали. Дуже часто до мене звертаються пацієнти, які говорять, що лікарю, ваші антидепресанти не допомагають, наприклад, да, там, чи ваше лікування, яке там призначив мені інший лікар-психіатр, я приймала, толку немає. Я питаю, що ви приймали? Я там приймала валер'яну, там, чи приймала інші препарати, ці антидепресанти. Це не є антидепресанти. Тобто потрібно знати, які ви препарати приймали, яке було дозування. Тобто дуже важливо в нашому лікуванні це Правильний діагноз в першу чергу і правильне лікування. Тому не втрачайте надію, в будь-якому випадку життя одне, вам 55 років, ви ще відносно молода жінка і повинні шукати лікування, і вам буде набагато краще. Не потрібно думати, що все життя закінчилося і так далі. Все буде добре, звертайтеся, і ваш стан буде покращуватися.